Прошу зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи на ходу. Я зараз їду на військовий комісаріат. Це вже третій раз. І буду проситися ще раз в армію, щоб мене взяли. Ну, зараз ще раз покажу знак військового комісаріату. І відео включу знімати вже на території військового комісаріату. Добрий день.
Добрий.
Слава Україні!
Сам доїхав?
Так, сам.
Чи хтось підсобив?
Слава Україні!
Як воно? Героям слава! Молодець!
А комісара можна?
Нема.
Комісара нема.
Ага.
Він в відпуску.
Він, до речі, він у відпустці. Сьогоднішнього дня.
А заступник?
Ну, я, я от заступник, ну я вже нібито одною ногою заступник, а другою ногою я вже переведений в Тернопіль.
От заступник стоїть.
Ну але ще разі поки не здав посаду, то так як заступник.
Угу.
Так.
Зрозуміло.
Капітан Барнес Валерій Миколайович, заступник старого. Що душа бажає?
Хочу в армії служити.
О, ні, ні.
А чо?
Ну а як? Ну ти сам бачиш.
Та нормально? В Цахалі інваліди служать.
Ну, Знаєш, воно нібито теоретично би так мало бути, що фактично можна би було в воєнкоматі би служити, там, скажімо так, ти би міг би якусь е, бумажки е, заповняти, так.
Оператором або на практиці.
Але то теоретично, а на практиці то воно... Значить, по-перше, попасти в воєнкомат хочуть, щоб було півроку АТО і відповідно пройти медогляд. І ти відповідно повинен бути здоровий. Навіть пацани прийшли після АТО, там мають якусь, наприклад, там контузію там, чи ранення, і типа вони мають бути здорові, щоб служити от тут. Знаєш, така ситуація. А от, скажімо так, от тобі би міг би порекомендувати, якщо так чесно, звісно, трошки складніше з, іменно з посадкою в автобус, але на дротиках таких,
Ну, я не на дротиках хочу. Я хочу особливо в армії.
ну, тут, ну, скажімо так, а ти взагалі, ти колись служив, чи ти, ні?
Ні.
Ну. Реально колись була така тема, що нібито,
Це було, Валера, це все було на словах.
так,
А так, в житті я не бачив.
реально, щоб попасти в воєнкомат,
А куди звертатися?
що звертатися? Ну, а що, треба пройти медкомісію, щоб ти був годен.
І до кого?
Годен
Ні.
Хоч обмежено
повністю к строєвої.
Я кажу, може десь вище?
А воно тобі ніхто не допоможе.
Не допоможе?
Розумієш? Е, навіть не, не обмежен, навіть повністю повинен бути придатний до строєвої.
Угу.
Тобі ж, ну, скажімо так, повинен бути вообще повністю все. Не то, що там, наприклад, ти на колясці, а то, що, от, наприклад, я. Теоретично, от, е, от дивись. Тут в мене вже, я вже будучи в воєнкоматі, е, виразку шлунка получив, то мені різали кишку. Скажімо так, реально, якщо б йшов зараз на воєнкомат працювати, мені би, мене б за тої штуки би зарубали.
Угу.
Не пропустили б.
Понимаєш?
Да, але.
Не пустили би і все. Що тут, братю... Хоча так, розмови були, що типа, так, ну може не такі, як ти, а іменно учасники АТО, які отримали травми, контузії, там, ранення, інвалідність, що типа могли би, але то
Зрозуміло.
Це одиниці, Валера. Є.
одиниці, але то було не практично, то було, ну як, то було тільки слова.
Угу.
Реально. Ось така ситуація, братю. Що тобі?
То наразі дякую.
Ну, скажімо так, ну реально, на дротиках, де я працював до воєнкомату, то там е, були люди з обмеженим е, рухомим апаратом, наприклад. Ну, але от я не знаю, як вони добиралися, розумієш? Автобуси не передбачені, щоб, о, типа, коляска заїхала. Типа, нібито автобуси привозять, не вопрос, довозка з Козови, з Бережан. А от як іменно тебе в автобус е, пере... Е, той. Автобус завезе, не питання, але як тебе висадити там і загрузити, от, ну, що тут трошки проблема, що нема такого широкого, щоб ти собі заїхав, там підйом, типу, туди-сюди, наприклад, як воно там називається, типа, пандус, типа, щоб ти заїхав в той самий автобус.
Пандус. Ну-ну.
Нема. Ну, а тут, ну,
Ну.
може колись, ну я знаю колись, ну може після виборів щось, і то я не знаю, по крайній мірі, то говорилося про атовців, розумієш, що типа, які нібито в свій час, коли були під час мобілізації е- здорові, а потім отримали травми, що потім, можливо, і то були, і то слова, розумієш, бо реально виходить, тут приходиш сюди, треба бути повністю здоровим, я ж тобі кажу, з цим моїм шрамом, з виразкою шлунку, мене б зараз би не взяли.
Угу. Зрозуміло.
Тому що я вже дістав той шрам, коли буду чити.
Угу.
Ну, така справа. Але дуже приємно, що є, е, скажімо так, такий патріотичний настрій і,
То я вже третій раз з тим питанням сюди приїжджаю.
ну, тут, е, ну, бачиш, тут така ситуація, що, ну, може щось після виборів зміниться, не знаю, але, якщо чесно, хоча, ну, скажімо так, та навіть не то, що теоретично, навіть практично.
Угу.
Ти би міг би так само собі сидіти, що, ну, пандус, звісно, все красиво, типу. І ти сидиш там, собі заповняєш бланки туди-сюди, там, і що воно, ну, скажімо так, ну, по ідеї, то нормально, що, типу, і тобі і заохочення, і відповідно, і я пишу щось одне, а ти пишеш щось друге, відповідно, вже легше, правда?
Угу.
Вже, типу, що чотири роки, то, то не дві. От, тут мови нема, що воно краще, але, ну, на даний момент виходить, що маємо, то маємо.
Угу. То наразі дякую.
Все, щастя, здоров'я, дуже приємно, що, що приємно, що от, ну, є такий е, настрой такий патріотичний, що таке.
І вам щасливо. У мене він все є.
Так, то правильно. Дуже приємно, що дай вам Бог теж всього найкращого. А до речі, що там е, лікарі кажуть, ще щось, е, чи то вже воно,
Дякую. Та що? Та то вже як не як тридцять три, то що можна сказати?
ну, скажімо так, а от ото є по телевізорі, типа, як воно, е, м, я соромлю свого тіла, і там щось типу роблять операції, щось там переробляють, ламають, крутять, скручують, я не знаю. Ну, коротше, ну воно ще щось, скажімо так, ну, теоретично, може там якась гімнастика, може якісь там грязі, я не знаю. Ну, теоретично воно би можна, щоб іменно хоч стати, поволі ходити, поволі.
Ну, не нашій державі.
Ну, да, так. Десь в Ізраїлі, десь в Германії, так, не вопрос, щоб воно дійсно би було би так, щоб людиною би зайнялися і би присвятили б їй там чуть не цілий рік і тупо нею займалися, щоб поставити її, наприклад, на ноги.
Ну, ну.
А в нас тут приходиться бувати пороги. Ну, надіємося, колись буде краще.
То дякую ще раз.
Все, ще раз, все, щастя, здоров'я.
І вам щастя, здоров'я.
Ну що, можу сказати. Мене вже третій раз відфутболили, третій рік. Бо не військово придатний. Хочу звернутися до українського народу і до вас, пане президенте. А особливо до вас, пане президенте. Скажіть, а чим Україна відрізняється від Ізраїлю? Ви розказуєте сюди, як ви реформуєте Україну. А скажіть, а що ви саме реформуєте? А практично від чотирнадцятого року нічого не змінилося. То так ви реформуєте? Скажіть, чого в Ізраїлі, в ізраїльській армії Цахал інваліди служать в армії, а в нас в Україні ні? Дайте, будь ласка, відповідь. Я хочу з вами зустрітися і один день провести з вами і поспілкуватися на всі теми. Дякую. І прошу український народ зробити максимальний перепост на це відео.